Добрий день, мої любі четвертокласники! Сьогоднішня тема уроку природознавства – Євразія – найбільший материк. Як ми вже знаємо, на нашій планеті Земля є 6 материків. Давайте з вами пригадаємо. Це Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія та Антарктида. Євразія – це найбільший материк. Він займає понад третину усієї суші на Землі. На території Євразії розташована наша держава – Україна. Євразія займає площу понад 53,4 мільйонів квадратних кілометрів. Євразія цілком розташована в північній півкулі, і вона поділена умовно на дві частини – Європу та Азію. Найбільш до Євразії розташовані Африка і Північна Америка. Від інших материків Євразію відділяють значні простори океанів. Величезний материк омивається водами усіх чотирьох океанів. На півночі це Північно-Льодовитий, на півдні Індійський, на заході Атлантичний, а на сході Тихий. Так, на материку Євразія переважають рівнини. Найбільші за площею рівнини – це Східноєвропейська і Західносибірська. Східноєвропейська рівнина охоплює велику площу Європи. Найбільше гірських масивів в Азії. Євразія – єдиний материк, де гірські вершини сягають вище 7 тисяч метрів. На її території розташована найвища гірська система земної кулі – це гори Гімалаї. Найвища точка земної кулі над рівнем моря – це гора Еверест, або як її ще називають Джомолунгма. Заввишки 8848 метрів. Євразія багата на річки та озера. Найвища річка материка – це Янцзи. Тут розташоване і найглибше озеро світу Байкал. Його глибина 1642 метри. А також найменше море Мармурове та наймілкіше море Азовське море. Тут же знаходиться і найбільший півострів світу Аравійський, а також найбільше за площею озеро Каспійське, хоч воно має назву Каспійське море. Євразія – єдиний материк, розташований у всіх природних зонах. Найбільшу <clears throat> територію за площею займає помірний пояс.
Північні райони материка отримують менше світла сонячного і тепла, ніж на півдні. Там переважають низькі температури повітря протягом року, дуже суворі зими і холодне літо. Опадів випадає небагато. На півдні впродовж року тепло і випадають багато опадів. На материку Євразія протікає найбільше великих річок, які несуть свої води до всіх чотирьох океанів. У моря Північно-Льодовитого океану впадають великі річки Азії. Це річка Об, Єнісей, Лена. Зимою вони надовго замерзають. До Атлантичного океану несуть свої води річки Європи. Взимку багато річок також замерзають. Найбільші річки Європи – це Волга, Дунай і Дніпро. Дунай бере початок у горах і впадає у Чорне море. Дніпро – найбільша річка України, яка також впадає у Чорне море. Волга несе свої води до Каспійського моря. Річки, які впадають у Тихий океан, беруть початок у високих горах. Найбільші серед них – це річки Хуанхе і Янцзи. Річка Хуанхе в перекладі означає «жовта ріка», її води жовтого кольору, тому що річка тече через гірську породу лес, яка має жовтий колір. Впадає Хуанхе в Жовте море. Янцзи – найдовша річка Євразії. Річки, що несуть свої води до Індійського океану, не замерзають. Найбільші серед них це Інд, Ганг, Тигр і Євфрат. Ганг – це священна річка в Індії, бере початок в Гімалаях. На материку Євразія проживає 2/3 населення земної кулі. Це близько 5 мільярдів людей. Євразія – найбільш заселений материк Землі. На материку розміщуються 93 незалежні держави. Найбільша за територією – це Росія. Столиця Москва. На другому місці Китай, столиця Пекін. На третьому Індія, столиця Делі. Азіатські країни Індія та Китай – найбільші країни і за чисельністю населення. У кожній із них проживає понад 1 мільярд осіб. Найбільша за площею країною Європи є Україна, столиця Київ.
Найбільшою за населенням країною Європи є Німеччина, столиця Берлін. Територія Євразії дуже багата на поклади корисних копалин. Це кам'яного вугілля, нафти, природного газу, солей, залізних руд, будівельних матеріалів, золота. Також багата на алмази і дорогоцінні камені. Також Євразія багата на родовища різноманітних будівельних матеріалів, мрамору, граніту та іншого. Отже, зробимо висновок. Євразія – найбільший материк Землі, де розрізняють дві частини світу – Європу й Азію. На цьому материку розташована наша держава Україна. Євразія – єдиний материк, який омивається водами чотирьох океанів. Природа дуже різноманітна. Цей материк розташований у всіх природних зонах і має найбільшу густоту населення.